І до новин спорту. Добігає свого екватору чемпіонат області з футболу дві тисячі одинадцятого року, участь в якому беруть одинадцять команд. Доволі впевнену гру в першості демонструє тріо команд з Вижницького району. Футбольний клуб «Банилів», лісівник «Бабино» та «Черемош Карпати» Вижниця, які на фініші першого кола очолюють турнірну таблицю змагань.
Найуспішніше у турнірі виступає минулорічний чемпіон області футбольний клуб «Банилів», який у восьми зіграних матчах здобув вісім перемог, що неабияк тішить місцевих уболівальників, багаточисельна армія котрих збирається на поєдинки рідної команди.
Банилів лідирує. Це свято для села.
Дуже, дуже великі. Кожен, коли футбол, то кожен раз свято на цьому стадіоні.
Футболом живемо.
Зупинити впевнену переможну ходу лідерів у черговому турі намагалася команда «Маякс» з Великого Кучурова. Але забивши по голу на початку першого і другого таймів, банилівці повели в рахунку два нуль.
Зібрана хороша команда, хороший колектив, дружній колектив. Це перше. Друге, хороша є фінансова підтримка. От. Ну і третє, хлопці, які працюють, тренуються і стоїть задача стати чемпіонами області другий рік поспіль.
Складова успіху банилівської команди, за яку хоча і виступає чимало досвідчених легіонерів, все ж таки в серйозному ставленні у селі до розвитку цієї гри.
Ми проводимо хороші свята. Тут в неділю у нас було День молоді на вищому рівні. У нас був футбольний турнір, шість команд, у нас в селі є шість, ви розумієте, шість команд. От є звідки вибрати.
Так, так.
На район ми теж минулорічні чемпіони, кубок теж ми виграли і постійно вже роки.
На даний момент у нас в селі дуже високий рівень футболу. Це доказує і районний чемпіонат, і обласний, що ми є дійсні чемпіони району, це області і району. Ну, тому що я можу сказати, що футбол у нас процвітає, і молодший состав є.
Всередині другого тайму звітного поєдинку великокучурівці забили гол у відповідь і повернули інтригу в матчі.
Дуже цікава, цікава, цікава гра, в одну сторону, в другу сторону. Ну, ну, ну наші краще.
Ну, звичайно.
Банилів краще.
Звичайно ж.
Банилів чемпіон сто процентів.
Отак, три один!
Три один, так! Ну це ще не все.
А?
Це ще не все, ще буде. Банилів!
Банилів! Віра уболівальників у перемогу своїх відразу втілилася у третій гол, забитий їх командою.
Банилів був, є і буде. Завжди Банилів буде на першому, на вищому рівні. Ми хочемо подякувати дуже, у нашому селі процвітає футбол. У нас, як вам сказати, Василю Семеновичу Андріюку, який старається, який дає толчок нашому селу. У нас тренер тренує молодіжні команди.
Дуже сильний склад. Підбирав хто? Тренер чи, можливо, ви доклали руку?
Разом підбирали з тренером, з Манолічем Миколою і Грішею.
О, то, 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 ну, ну, візьми, візьми. Візьми, зараз можна.
Тож підсумок звітного поєдинку чотири один, і лідери продовжили свою безпрограшну серію у змаганнях до дев'яти переможних матчів. Сергій Батюк, Олег Сташкевич з Банилова, спеціально для ТВА, теми дня.